В цьому випуску Динамо Київ відмовилось повертати скандального легіонера в команду. Кріштіану Роналду встановив новий історичний рекорд. Як Динамо та Шахтар зіграли перші матчі в новому році. Миколенко може отримати нового тренера, який вже тренував Шахтар. Приділіть всього декілька секунд, щоб підтримати україномовне відео вподобайкою та коментарем. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Легендарний португальський нападник Кріштіану Роналду продовжує доводити, що він справжня легенда світового футболу, встановлюючи нові рекорди, які здаються просто недосяжними. У першому матчі нового року його команда Аль-Наср здобула вольову перемогу над Аль-Ухдуд з рахунком три один. Одним із ключових моментів гри став пенальті, реалізований Кріштіану, який не лише приніс його команді перемогу, але й увійшов в історію. Роналду став першим гравцем в історії футболу, який забивав на елітному рівні протягом двадцяти чотирьох років поспіль. Цей неймовірний шлях розпочався ще у дві тисячі другому році, коли Кріштіану вперше вразив ворота суперників у футболці лісабонського Спортінга. Того часу він не пропустив жодного року без забитого м'яча, підтверджуючи свій статус одного з найкращих у світі. Гол у матчі проти Аль-Ухдуд став для португальця дев'ятсот сімнадцятим у його кар'єрі. Це досягнення ще раз доводить, чому його ім'я завжди буде асоціюватися з величчю у футболі. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, скільки вам було років, коли Кріштіану забив свій перший гол у дві тисячі другому році. Подивимося, як довго ми вже є свідками легенди. Тепер переходимо до трансферних новин. дев'ятнадцятирічний воротар Ярослав Троїцький може продовжити кар'єру в іспанському чемпіонаті. Гра українця зацікавила Вільяреал. Голкіпер польського клубу Ге Ка Ес Катовіце прибув до Іспанії на перегляд, і якщо вразить тренера, то приєднається до молодіжної команди «Жовтої субмарини». Манчестер Сіті близький до підписання центрального захисника Ланса Абдукодіра Хусанова. Клуб А П Л зробив офіційну пропозицію по двадцятирічному гравцю збірної Узбекистану у розмірі п'ятдесяти мільйонів євро включно з бонусами. Сам футболіст дуже хоче переїхати до Англії, а Сіті пропонує йому довгостроковий контракт. Олександрія цікавиться французьким лівим захисником Теондікою Матамом. Трансфер має відбутися на правах вільного агента. В цьому сезоні Матам провів чотирнадцять поєдинків за швейцарський Грасхопер, відзначившись одним голом та гольовою передачею. На його рахунку є чотири матчі та один гол у складі молодіжної збірної Франції Ю двадцять. Схоже, кар'єра Олександра Зінченка в Арсеналі наближається до завершення. За даними The Sun, керівництво лондонського клубу готове розглянути пропозицію щодо продажу українця вже в це трансферне вікно. Нагадаємо, що влітку двадцять другого Зінченко перейшов до канонірів із Манчестер Сіті за тридцять п'ять мільйонів євро. Його дебютний сезон в команді був вражаючим. Українець став незамінним гравцем основи, демонструючи фантастичну універсальність.
Проте регулярні травми та посилення конкуренції на його позиції зробили свою справу. Зараз Олександр все рідше з'являється у стартовому складі, і з огляду на те, що контракт Зінченка закінчується через вісімнадцять місяців, Арсенал може використати цей момент, щоб вигідно продати футболіста. Тим більше, що інтерес до українця вже проявляє міланський Інтер. Керівництво італійського клубу вважає, що Зінченко здатен суттєво підсилити їхню команду, а Мікель Артета не проти такого розвитку подій. Більше того, лондонці вже готують потенційну заміну. Мова йде про Тео Ернандеса з Мілана. Контракт французького захисника також завершується через півтора року, і його переїзд до Англії виглядає реалістично. А що, друзі, думаєте ви? Яка команда, на вашу думку, найкраще підійшла б для Зінченка в цей момент його кар'єри? Напишіть в коментарях. Вибухові новини із Гудісон Парк. За три години до стартового свистка матчу Кубка Англії офіційний клуб оголосив про звільнення Шона Дайча разом із його тренерським штабом. Рішення стало несподіванкою для багатьох фанатів. Керівництво ірисок вже активно шукає нового наставника, де одним із головних претендентів називають Пауло Фонсеку, колишнього тренера Роми та Шахтаря. В самому ж матчі Евертон зумів взяти впевнену перемогу з рахунком два нуль. Наприкінці першого тайму португальський форвард Бету відзначився голом, обігравши голкіпера, і з гострого кута закотив у порожні ворота. Вже на сьомій доданій хвилині до матчу Катонго привіз одинадцятиметровий, Андіає поставив крапку у матчі, реалізувавши пенальті. Миколенко відіграв весь матч, на рахунку українця двадцять вісім точних передач з тридцяти трьох, два вдалі обведення, десять втрат, три виноси, два перехоплення, один відбір м'яча та оцінка сім цілих дві десятих балів за матч. Чинний чемпіон У П Л донецький «Шахтар» у товариській грі розписали бойову нічию із загребським «Динамо» два два. Обидві команди розпочали матч жваво і вже у першому таймі зуміли відзначитися голами. Різника засмутив дальнім потужним прострілом нападник «Динамо» Лука Стойковіч, а результативним ударом у відповідь відзначився Кевін. В кінці матчу своє слово сказав багаторічний лідер «Шахтаря» Тарас Степаненко, результативний удар якого майже подарував перемогу гірникам. Та все ж вікторію підопічні Маріно Пушича пустили на дев'яносто восьмій хвилині гри. Київське «Динамо» також провело свій перший матч у рамках підготовки до другої частини сезону. Суперником команди Шовковського став представник другої Бундесліги Магдебург. У першому таймі кияни невдало розпочали поєдинок, пропустивши двічі ще на старті зустрічі. Спершу Гнака чудовим дальнім ударом влучив у кут воріт, а згодом Атік скористався провалом у захисті киян та майстерно перекинув м'яч через воротаря. У «Динамо» була нагода скоротити рахунок ще до перерви. Шапаренко отримав шанс пробити пенальті, але не зміг переграти голкіпера суперників. Після перерви «Динамо» продовжило шукати моменти для повернення в гру. Буяльський отримав ще одну нагоду скоротити відставання з пенальті, але й цього разу реалізувати одинадцятиметровий не вдалося. Наприкінці зустрічі німці забили втретє, після подачі з кутового «Динамо» знову не розібралося в захисті. Проте Буяльський все ж зумів залишити свій слід у матчі, забивши гол престижу для білосиніх.
Також кияни продовжують підготовку до другої частини сезону. Динамо повідомило, що центральний захисник Іме Окон приєднався до тренувального збору першої команди в Туреччині. Гравець бере участь у тренувальному процесі команди та зіграє у контрольних поєдинках. За підсумками перегляду клуб ухвалить рішення щодо доцільності підписання контракту з гравцем, де Трансфермаркт оцінює його у шістсот п'ятдесят тисяч євро, а контракт з клубом спливає влітку. А вже інший скандальний легіонер «Динамо» Вітінью знову опинився в центрі уваги через своє майбутнє. Нагадаймо, бразилець підписав контракт із столичною командою ще у двадцять першому році, проте після початку повномасштабного вторгнення категорично відмовився повертатись в Україну. Незважаючи на чисельні спроби президента клубу Ігора Суркіса переконати гравця, усі спроби залишилися марними. Однак цієї зими ситуація несподівано змінилася. Останнім часом гра Вітінью помітно пішла на спад. Гравець перестав потрапляти до стартових складів команд, за які виступав в оренді, і не зміг закріпитися в жодному з них. У гравця начебто з'явилося бажання повернутися в «Динамо» і спробувати реабілітуватися перед командою та вболівальниками. Але цього разу ініціатива зі сторони бразильця не отримала підтримки від керівництва. Тренерський штаб киян вирішили не повертати гравця, зробивши ставку на інших футболістів, які дійсно демонструють бажання та мотивацію грати за клуб. Наразі бразильський футболіст веде перемовини з клубом «Інтернаціональ», і якщо угода відбудеться, це стане вже третьою орендою для Вітінью під час його української кар'єри. Його контракт із «Динамо» залишається чинним до літа двадцять шостого року, але схожа історія співпраці між клубом і гравцем добігає до кінця. А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Чи правильний крок зробило «Динамо», відмовивши Вітінью? Чекаю ваші думки в коментарях.